Виконуємо номер дев'ять крапка одинадцять із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка одинадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обчисліть і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Використаємо означення степені, означення степеня з цілим від'ємним показником, а також як піднести дріб до цілого від'ємного показника. У нас показник степеня мінус три відноситься тільки до числа два, тому що дужок немає, тому мінус переписали і в чисельнику один, а знаменнику два у кубі. І це отримає мінус одна восьма. Завдання друге. Подамо десятковий дріб у вигляді звичайного дробу. Це буде чотири десятих. І скоротимо зразу на два. І тепер підносимо дріб до цілого від'ємного показника. Уже показник степеня стосується і мінус. Тому мінус буде і в квадраті. Показник степеня число парне, тому від'ємне число підносимо до парного показника буде число додатнє. І підносимо до квадрата чисельник окремо і знаменник. п'ять у квадраті це буде двадцять п'ять, два в квадраті буде чотири. Отримали двадцять п'ять четвертих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Ділимо двадцять п'ять на чотири, неповна частка буде шість, в остачі один. Отримаємо шість цілих одна четверта. Тепер у нас мінус стоїть поза дужками, його переписуємо і підносимо дріб до цілого від'ємного показника у квадраті. Знову показник степеня число парне, тому число буде додатнє, але мінус перед дужками залишається. І три в квадраті це буде дев'ять. Отримаємо мінус дев'ять. Третє завдання. Також у нас показник степеня стосується дробу мінус дві треті, мінус переписали перед дужками і використовуємо правило піднесення дробу до цілого від'ємного степеня. Це буде мінус дві три других три других у кубі. Показник степеня тепер число у нас непарне, тому мінус залишається. І підносимо три до куба, це три на три на дев'ять, на дев'ять двадцять сім. І підносимо два до куба, це буде вісім. І тепер число протилежне до від'ємного буде число додатнє. Маємо двадцять сім восьмих, дріб неправильний, подамо в вигляді мішаного числа. двадцять сім ділимо на вісім, неповна частка буде три, в остачі теж три, отримаємо три цілих три восьмих. Номер дев'ять крапка одинадцять із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка одинадцять з підручника Математика вісім виконано.